Всім привіт! Сьогодні в відео ми обговоримо тему самооцінки. Самооцінки, любов до себе в плані її укріплення, тобто як укріпити самооцінку, любов до себе, е, тому що в більшості, так по, ну, по моїй окрузі, по, люд-, по людях, які мене оточували і раніше, і навіть зараз дехто, більшість людей не розуміють собі ціни, не розуміють, що, що потрібно зробити, ну, щоб полюбити себе, що потрібно зробити, щоб е, стабілізувати свою самооцінку, тобто, щоб вона не була ні, ні, ні за високою, ні за низькою, тобто комфортною для вашого проживання і комфортною конкретно для вас, тому що в першу чергу ви повинні думати лише за себе і орієнтуватися лише на свої якісь е, традиції, свої норми і на свою, на своє світосприйняття. В першу чергу, що би хотілося сказати, в багатьох людях є дуже великий потенціал закладений, і багато хто тим, що просто себе недолюблює і себе так якби знецінює, вони просто гублять собі оцей потенціал. І в більшості якраз через нелюбов і неприйняття себе і нерозуміння своєї самооцінки просто йде все наперекосяк. Люди не розуміють, чого вони хочуть, люди починають заганятися, входять в якісь депресії, не розуміють, де вони хочуть знаходитися, чи це, чи, чи це взагалі для них, що їм потрібно робити і так далі. А в першу чергу потрібно прийняти себе, прийняти свою самооцінку і полюбити себе, як, як вас, наприклад, якщо навіть вас ніхто не любить, тобто, ну, всякі ситуації складаються, ви все одно повинні любити себе, тому що ви для себе на першому місці, вам все життя бути з собою, тобто, яка б людина з боку не була, наприклад, там батьки чи е, друга половинка, все одно вам потрібно орієнтуватися на те, що ви мусите вміти бути з собою, тому що вам все життя бути з собою. Ем, ви єдина людина, з якою будете від самого початку до самого кінця. І важливо, щоб ви, тобто, будучи від самого початку до самого кінця, ви розуміли, що вам потрібно, що ви, що ви хочете від себе, як вам що зробити, як вам з собою домовитися, як вам зрозуміти, що вам чогось недостатньо, чи навпаки, що вам чогось забагато. Тобто, така об'єктивна оцінка себе, самооцінка. І в першу чергу, що би хотів порадити, це просто робити те, що вам подобається. Тобто, ви по-любому маєте в будь-якому випадку якусь справу, чи, наприклад, якусь дію, яка приносить вам конкретне задоволення. Тим, що ви будете робити цю справу чи цю дію, тобто те, що вам приносить задоволення, ви будете так само і підвищувати свою самооцінку, ви будете так само і підвищувати реалізацію свою і розуміти, що ви робите, для чого ви робите. І цей стан роблення цієї речі, яка вам приносить задоволення, чи цієї дії, вона буде вам давати поштовх до постій-, поступно, поступово слідуючих дій. І коли у вас є ця дія, яку ви хочете робити, тобто яка вам приносить задоволення, ви вже можете об'єктивно себе оцінювати набагато вище через те, що ви в цій дії будете досягати набагато більших вершин, ніж, наприклад, інші люди, чи, наприклад, в тому, в цій ситуації, якщо б ви не хотіли це робити і робити, робили через силу. Друга порада – це більше хвалити себе і записувати свої досягнення. Тобто це не обов'язково повинно бути щось глобальне, це не обов'язково повинна бути якась така річ, до якої ви довго йдете. Це може бути банально те, що, от, наприклад, ви сходили на тренування, чи ви зробили якусь конкретну дію, чи ви подивилися відео, чи ви повчили мову, чи ви вийшли, наприклад, на роботу, яку ви не хотіли робити, хоча взагалі не раджу таке робити, тому що чим довше ви будете ходити на те, що вам не подобається, тим, ну, чим більше будете себе заставляти, тим неблагополучніше життя ви будете проживати. Але це вже є ухил від теми. Тому е, просто знайдіть, знайдіть отаку е, причину себе похвалити. Ну, тобто не обов'язково це має бути якась глобальна річ, не обов'язково це має бути щось глибоке, це може бути щось поверхневе і легке. Просто за рахунок того, що ви це зробили. Тобто ви себе хвалите, ви тим самим, е, тобто, якщо б ми візьмемо дві сторони ситуації, ну навіть три, ми візьмемо три сторони ситуації. Одна сторона – це та, що ви себе не хвалите, друга сторона – це ви просто ніяк не реагуєте, і третя сторона – ви себе хвалите, так? Наприклад, якщо ви зробили якусь конкретну дію, чи зробили, ем, досягли якогось результату, але ви себе не похвалили. Що відбувається в цей момент? Тобто ви, це коли в більшість стандартних ситуацій, стандартних людей, вони зробили якусь стандартну дію і себе не хвалять. Ви зробили це, воно це у вас відклалося, мозок не отримав підтвердження позитивного. Тобто, коли ви себе похвалите за конкретну якусь дію, мозок отримає позитивне підтвердження. Це так, як, ну, можливо, буде смішне порівняння, але коли дресирують собак, собак дресирують, даючи їм постійно якийсь корм чи якусь їжу, за рахунок того, що вони виконують дію, їм дають емоційне хороше підкріплення. Так само і в людини. Тобто, якщо ви будете собі давати емоційне підкріплення, ви будете себе дисциплінувати і конкретно до якогось, до якоїсь дії чи до якогось результату будете приходити швидше, тому що ви будете розуміти, що діючи, роблячи це, ви потім отримуєте якесь закріплення, позитивне закріплення, тобто не негативне. Це ми розібрали. Тобто, якщо ви просто так будете це робити, ви будете це досягати, ви будете так само це все робити, без питань, це буде те саме. Але з позитивним закріпленням це буде набагато краще, тобто позитивне емоційне закріплення. Якщо ви навпаки, тобто щось зробили, наприклад, у вас щось не вийшло, чи будь-яка ситуація, але ви себе починаєте гнобити, ви себе знецінюєте. Тільки ви починаєте себе знецінювати, в вашому мозку зразу ж закріплюється негативне відношення до цієї ситуації, тобто негативна емоція. І вона закріплюється за конкретну цією дією. Тобто, наприклад, якщо ви почали будь-що, чи вчити мову, чи ходити в спортзал, чи щось, ви себе за то потім почали гнобити, тобто, на що я це зробив, на що я це пішов, у мене не вийшло, що мені робити далі, тобто ви не розумієте, що будете робити. І оце підкріплення, воно на слідчий раз вам буде набагато важче почати, або ви взагалі не будете починати, тому що в вашому мозку вже є негативне закріплення за цією дією, і вам буде набагато складніше це зробити. Тобто будь-яка людина, яка закріпить негативно якусь дію, на слідчий раз до неї буде прийти важче, тому що ваш мозок буде, ваш мозок буде розуміти, що за цією дією стоїть негативне підкріплення. А мозок, як я вже неодноразово казав, любить передбачуваність, тобто йому тоді не треба ні до чого адаптуватися, включатися і так далі. Він любить оце передбачуваність, він, він розуміє, що ага, я вже цю дію робив, мені за неї прилетів негатив, він просто не захоче цю дію робити, він мусить себе заставляти, боротися зі своїм емоційним мозком, емоційним станом, емоційним інтелектом і так, і так далі. Тобто це все прекрасно розуміється, я думаю, тут не потрібно ніяких пояснень. Тобто похвала не обов'язково за якісь великі речі, не обов'язково за якісь глобальні речі, це можуть бути прості банальні речі за те, що ви це зробили. Це може бути підкріплення як якоюсь, наприклад, якусь їжу, яку ви любите, і відпочинок простий, тобто банальний. Ага, і коли я це зроблю, я дам собі відпочити півгодини, наприклад, так? Це може бути банальна, проста якась річ, куплена, не обов'язково якась глобальна. Тобто це може бути банальні там пачка чіпсів, але це так само відноситься до їжі, тобто це поганий приклад. Це може бути проста якась банальна річ, наприклад, там навушники ви собі купите, чи там, наприклад, якісь е, гру ви собі купите, чи, наприклад, якийсь курс ви собі купите, що було б ще краще для навчання. Але навчатися ви постійно не зможете, тому потрібно розуміти, що так само треба і на розваги потратитися. Тобто будь-яка розвага, яка вам буде приносити емоційне задоволення, щоб ви могли закріпитися в цьому плані, в своєму мозку позитивне закріплення. І коли буде позитивне закріплення, мозк, мозку, мозку буде набагато простіше це все робити, і якщо ви це закріпите, там, наприклад, на протязі п'яти, шести, семи, восьми раз, потім вам навіть цього закріплювати не треба буде, ви будете вже розуміти, що ну, вам потрібно це робити. Так само, як і з собаками, <laughs> все ж таки невлучне, але я не можу іншого придумати. Тобто спочатку їй дають корм чи будь-яке солодощі, і це все роблять. І потім вже доходить дія до автоматизму, що не потрібно кожен раз давати це, а можна це робити там через якусь кількість раз, через певну кількість раз. Далі, що би я ще порадив, це те, що вам потрібно розуміти, що будь-який процес розвитку чи будь-який процес вдосконалення себе, процес пізнання себе, тобто а самооцінка і розуміння себе в соціумі — це якраз і пізнання себе. Будь-який цей процес, він проходить, тобто він не миттєвий, він потрібно це розуміти. Це не буде за тиждень, за місяць, за два. Потрібно запастись терпінням і просто розуміти, що ви покращуєтесь. Тобто ви мусите записувати це. Порада така, що ви записуєте кожен раз, коли у вас щось вийшло, ви покращилися, і ви закріпили якусь конкретну дію, яка вам потрібна. Тобто, наприклад, ви, якщо ви в даному випадку щось вчили чи розвивалися, ви мусите написати: от сьогодні я для себе зрозумів ото-то, то-то. Тобто ви записуєте те, що ви зрозуміли. Ви записуєте свої думки на рахунок цього, ви записуєте свої якісь, свій аналіз на рахунок цього і просто аналізуєте все те, що ви чи провчили, чи зробили і так далі. Тобто ви всі свої позитивні, хороші кроки записуєте, щоб потім бачити, до чого ви доходите. Тобто будь-які маленькі кроки записані, вони будуть вас надихати в подальших діях, тому що ви будете розуміти, ви будете відкривати оцей чи зошит, чи щоденник, чи листок, чи будь-що в загальному не має значення. І ви будете бачити, от в мене вже є, наприклад, тут сорок записів. І ви будете розуміти, що ви вже дуже багато чого зробили, дуже багато чого досягнули. І вас це буде підпітувати як енергетично, так і емоційно, тобто у вас буде хороше закріплення і так далі. Тобто це як підпункт і закріплення, і як і, як і інший особливий підпункт, і що просто це записувати. Далі порада така: взнавати нове, тобто кожен день взнавайте якусь частинку чогось нового. Тобто от ви, наприклад, цікавитеся чимось, наприклад, це може бути якась природа, тварини, комахи, не знаю, якісь курси по розвитку, кулінарія, готування, якісь будь-які, тобто це вже індивідуально до вас. Просто кожен день сідайте і там, наприклад, по п'ятнадцять-двадцять хвилин взнавайте щось нове в цій сфері. Чим більше ви будете напітуватися знанням, наприклад, от кожного дня ви будете робити це на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, і після того, як людина на протязі, наприклад, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин робить це, це здається якби небагато, якщо розглядати це в короткостроковій перспективі, але якщо розглянути це в довгостроковій перспективі, наприклад, в випадку двох років, кожного дня по двадцять хвилин, це виходить в дуже великий час, і ви за той час, що ви будете вчити щось нове, ви будете настільки начитаною і знаючою людиною в цій сфері за такий, по суті, недовгий проміжок часу, як рік чи два, а чим більше, тим, чим більше часу пройде, тим ви взагалі будете більше знати. Ви будете розуміти, що е, ви будете взнавати більше інформації, ви будете більш ерудованим, начитаним в цьому плані, і це вам буде давати також впевненість в собі, тому що за рахунок того, чим більше ви знаєте, чим більше ви можете комусь щось розказати, чи, чи просто знаючи те, що ви це знаєте, у вас буде на рахунок цього підноситися ваша самооцінка, тому що ви будете розуміти, що ви ерудований, що ви начитаний, що ви багатосторонній. І це розуміння буде приходити з часом, тобто по мірі того, як ви будете набиратися знань, ви будете все більше і більше розуміти, що от в цьому я знаю вже багато, в іншій сфері я теж знаю. Тобто було би добре, якби це було не тільки одна сфера, в якій ви щось дивитесь і читаєте, а щоб це було багатогранним і так всеоб'ємлющим. Тобто, щоб ви, чим більше сфер ви зачепите, наприклад, це може бути філософія, психологія, ботаніка, біологія, астрономія, тобто будь-що, що вас цікавить, чим більше ви будете знавати інформації, тим більше ви будете відчувати себе впевненим і в соціумі, і в свою, і в своєму оточенні близькому, і розумієте, що ви знаєте багато інформації, ви розумієте, що ви, так прямо кажучи, не тупий, і будете розуміти, що у вас є багаж знань, ви ерудовані в тому запитанні, ви компетентні в тому запитанні, і з вами можна поговорити на велику кількість тем. Якраз і за рахунок того, що ви будете знати оцю велику кількість тем, ви будете мати багаж своїх знань, ви будете відчувати себе набагато впевненіше. Тобто знання і начитування, і взагалі знання чогось нового, вивчення – це завжди хороше закріплення для вас і для вашої самооцінки, тому що чим більше ви будете знати, тим більше ви будете розуміти і тим більше ви будете багатогранною особистістю. Тобто з вами буде цікаво, ви будете мати, навіть просто поділитися якимись такими фактами з якоюсь особистістю людиною, і вас будуть вважати цікавою особистістю за рахунок того, що ви багато чого знаєте. І ваша самооцінка буде поступово зростати на протязі, чим більше ви будете знавати, тим більше вона буде зростати. Так само би порадив, тобто якщо б ви вже розумієте, що ваша самооцінка підноситься, ви це записуєте, ви це все бачите, ви розумієте, що це, тобто, не такий не короткотривалий період, ви знаєте, що це все довгострок, у вас буде настільки гармонія, тобто ви будете розуміти, що ви йдете за тим, що вам потрібно, ви робите те, що вам потрібно, ви робите те, що вам цікаво, те, що ви хочете робити, ви вивчаєте постійно щось нове, щось знаєте, щось переймаєте, наприклад, навіть від когось, тобто якісь, якщо у вас таке хороше оточення. І за рахунок того, що ви це все робите, ви будете більш комфортно з кожним днем себе почувати і в соціумі, і самі з собою, тобто ви будете розуміти, що ви робите те, що вам потрібно, ви вбудовуєте свою оцінку, ви вбудовуєте, вбудовуєте свої кордони, ви хвалите себе за те, що ви це робите, ви записуєте свої якісь досягнення і кроки. Ви розумієте, що ви це робите не дарма, тобто це вам принесе в подальшій перспективі, в довгостроковій, прийняття себе і розуміння себе. Також би порадив, якщо ви, тобто у вас є проблеми з оцінкою себе, з тим, що ви не можете якось зрозуміти, що вам потрібно, у вас не йде творчість, ви не, не розвиваєтеся, вміти бути з собою. Тобто, от ви просто на двадцять хвилин, на годину, на півгодини, тобто все індивідуально, як завжди, не можна сказати конкретно для кожної людини, скільки часу їй потрібно. Ви просто поглинаєтеся в свої думки, аналізуєте все, тобто це включається і самоаналіз, і думки про себе, тобто не, ви не думаєте за інших людей. Саме основне, коли, щоб бути в своїй гармонії і мати свою стабільну хорошу самооцінку, це не думати за когось, не порівнювати себе з кимось. Тобто, от ви порівнюєте себе з кимось завжди, чи в хорошому, чи в поганому ключі, не має значення. Ви витрачаєте свій фокус уваги на те, ви витрачаєте свої думки на те, витрачаєте свій час на те. Тобто ви, наприклад, якщо ви середньостатистична людина, ви працюєте, зранку встали, попрацювали, на обід там поговорили, трохи відпочили, після роботи приходите, думаєте за ту саму роботу, чи за якихось своїх поганих колег, чи за, чи за свого поганого директора, чи ще якось. Тобто ви весь свій час, ви не ви не з собою, ви не вмієте себе відчути, ви не вмієте побути з собою, вмієте відкрити себе. Ви постійно говорите за когось, за щось. Тобто це, скажімо так, більшість людей так живуть, але цього, цього робити не потрібно, якщо ви хочете розвинутися і вийти з системи, і розуміти, що ви не такий, і ви хочете працювати на себе, творити, щось робити, розуміти себе, вміти бути з собою, вам потрібно якраз оце вміння бути з собою. І це вміння бути з собою почнеться з того, що ви просто починаєте все аналізувати. Наприклад, у вас є якась конкретна ситуація, яка вас чіпає, так? От в більшості так ситуація, ви її прокручуєте цей сценарій знову і знову, чому це відбулося, для чого це мені і так далі. І ви починаєте це аналізувати. Тобто, покроково, оце йдучи, прослідковуючи кожен крок, ви все аналізуєте. Сам аналіз оцеї ситуації і самоаналіз дасть вам розуміння, чому це сталося, як з цього вийти, якщо ви з цього вийти не можете, як це відпустити, як взагалі зробити так, щоб ви не переживали на рахунок цієї ситуації, чи на рахунок тієї людини, чи на рахунок та будь-чого, чого ви в принципі хочете. Тобто це вже залежить від того, на рахунок чого ви думаєте. Але вміння побути собою дуже важлива складова. Тобто, якщо ви відкриєтеся собі, перед вами відкриється весь світ, тому що ви не будете залежати ваші реакції, ваші, ваш настрій, ваша особистість, і взагалі ви не будете залежати від когось іншого. Ви будете розуміти, що ви є в себе, ви для себе на першому місці, ви вибудовуєте свої кордони, ваші кордони. Це ваші кордони, якщо їх хтось порушує, ви зразу даєте йому про це знати, тобто ви не дозволяєте порушення своїх кордонів, ви вмієте обдумати якісь ситуації, проаналізувати, побути з собою, відчути себе. І якраз за рахунок цього, що ви це вмієте все робити, ви будете в гармонії, тобто ви не, ви не будете тратити свій час на інших людей, ви не будете витрачати свій ресурс на інших людей, свою енергію, ви будете розуміти, що єдине, за кого вам потрібно думати, це ви, ваша реалізація, ваші, наприклад, фінансові потоки, ваші, куди ви тратите свій час, свою енергію. Тобто ви це все продумуєте, ви після того, як це продумали, складаєте собі план, як мені робити далі, що мені робити далі, де мені потрібно зупинитися, де навпаки пришвидшитись. Тобто ви вже це все аналізуєте і е, просто вчитеся відчути себе, бути собою і розуміти себе. І за рахунок того, що ви будете собою і будете вміти це робити, ви будете е, дуже в гармонії і ви будете розуміти, що на вас не впливає те, що відбувається навколо, через те, що якщо будете реагувати на інші фактори і на інші чинники, ви будете збиватися з себе і з свого фокусу. Якщо будете збивати себе із свого фокусу, ви будете стояти на місці, ви не будете розвиватися в плані себе, ви будете, наприклад, робити щось для когось, якусь дію чи витрачати свій час, але не на себе. І, ви, і потрібно розуміти, що е, так, деколи потрібно комусь допомогти, щось зробити, але допомагаючи комусь, не втратьте себе. Тобто, ем, в першу чергу, це ви на першому місці, ви для себе на першому місці. І е, якщо ви вибудуєте оці власні кордони і будете вміти бути собою, ваша самооцінка дуже сильно так само зміцниться, і ви будете себе любити і розуміти, чому ви себе любите, тобто це не буде просто так. У вас будуть і причинно-наслідкові зв'язки розвинуті, тобто через те, що ви будете аналізувати все. І вам буде набагато простіше по житті, тому що якщо ви вмієте бути собою, вмієте бути таким одинаком, деколи це потрібно, тобто є ситуації, коли, наприклад, щось сталося, ви, наприклад, дуже залежали, дуже залежите від якоїсь людини, ви, наприклад, з нею посварилися, і ви вже не знаєте, де себе діти, ви тільки думаєте про ситуацію і так далі. А так ви просто, ви собі знаєте, що ви пішли, уєдинилися з собою, побули чи десь на природі, саме краще на природі взагалі, чи десь навіть вдома, якщо ви живете, чи десь в квартирі, чи в якомусь парку, чи в якомусь місці розважальному, чи навіть це може бути спортзал. Тобто не залежить, все індивідуально. Коли ви вмієте бути собою і вмієте підтримати з собою розмову, у вас ваш внутрішній діалог, будете розуміти, що ви, ви все зробите правильно, ви побудували все, ви будете аналізувати самі, ви будете розуміти, що те, що ви досягнули, залежить від вас, це, цим самим чином ваша самооцінка буде підноситись, тому що ви розумієте свою цінність, ви розумієте цю цінність саме головне перед собою, не перед кимось, а перед собою. І це саме основне, що вам потрібно розуміти.
Тому е, такий, е, таке сьогодні така розмова вийшла, такі поради, як дійти до того, щоб е, отримати свою таку стабільну, хорошу, гармонійну самооцінку, е, полюбити себе, відчути себе і розуміти, що е, ви в себе це, це основа, це база, яку потрібно і яку ви мусите дотримуватись, тому що якщо ви не будете цього дотримуватися, ви, вашим життям буде керувати хтось інший, а вам потрібно керувати своїм життям самим. Тому е, розумі, вам потрібно розуміння, що цей процес, він є постійний, це не є щось короткострокове, що ви зробили і досягнули, і все. Ні, це, цього треба, це треба постійно робити, вдосконалювати, чим більше часу це все контролювати, робити і так далі. Так само для того, щоб підвищити вашу самооцінку, об'єктизувати її, тобто, щоб ви розуміли, що, тобто гармонізувати це все, ви записуєте свої, це вже як підсумок, записуєте свої ці всі плани, записуєте свої досягнення, навіть невеликі, тобто для того, щоб потім напітуватися ними, щоб ви розумієте, от я вже це зробив, я вже це зробив, от я вже це зробив. Ви бачите е, картину, що ви зробили, і ви бачите так якби дошку своїх успіхів, ну, записів. І за рахунок того ви будете надихатись. Так само вміти бути собою, полюбити себе, прийняти себе, побути з собою, поговоритися, домовитись. Тобто з собою потрібно теж вміти домовлятися, тому що деколи потрібно себе заставити, потрібно якось до чогось адаптуватися, щось зробити. І це так буде постійно. Тобто, якщо ви вмієте з собою домовлятися, ви будете розуміти, що так, я зараз цього не зробив, але я зроблю це пізніше, зараз в мене є важливіша справа, але я зроблю її тоді-то, то ви вже самі з собою говорите і проводите цей діалог. Так само ви мусите розуміти, що не все буде вдаватися одразу, все буде проходити в такому етапі помилок, але ці помилки будуть переростати в досвід, досвід буде перетворюватися, конвертуватися в вашу впевненість в собі, через те, що чим більше ви пройдете помилок і тим більше ви невпевненості, тим більше ви будете обрітати, ну, не пам'ятаю просто як українською, тому перепрошую за русизм, обрітати таку свободу перед собою, розуміти, що, що ви значите для себе, цінувати себе і мати собі ціну. І так само е, оці записи і оце вислідковування і вміння аналізувати себе, цінувати себе, воно допоможе вам розвиватися ще в швидших темпах. Тобто, навіть якщо ви до цього розвивалися, ви будете це робити ще більшими кроками. Тому е, дякую вам за увагу. Дякую, що присвятили цей час, послухали це відео. Це були поради, як вам втримати свою самооцінку, підвищити її, об'єктивізувати, полюбити себе, прийняти себе. І надіюсь, ці поради будуть вам, стануть вам в пригоді в якийсь момент вашого життя, і ви зрозумієте для себе щось нове. Дякую за увагу і до зустрічі в слідучому.